Помічниця держсекретаря США Вікторія Нуланд відвідала Національну академію внутрішніх справ, де курсанти продемонстрували їй нові прийоми, які вони отримують у ході навчання. Майбутніх співробітників патрульної поліції, яка замінить ДАІ, тренують під керівництвом американських експертів. Подивитись на результати роботи і приїхала Нуланд. Також вона сформулювала основну мету свого візиту до Києва. За її словами, перш за все, це вивчення можливості надання подальшої підтримки Україні.
Як я й казала раніше, наша головна мета тут – це те, що США вже підготували, а також надалі вивчають можливості поглиблення надання підтримки на шляху повної реалізації мінських домовленостей, як в політичних пунктах, так і в тих, що стосуються кордонів та безпеки та гуманітарної підтримки. Як ви знаєте, наразі ми бачимо зменшення вогню, проте ніхто із нас цим не задоволений. Тож ми будемо ще більше тиснути і побачимо, чого ми зможемо досягти в найближчі дні та тижні.
Раніше Нуланд провела зустрічі з президентом України Петром Порошенком і прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком.